Такого виру емоцій сесійна зала Коростенської міської ради, здається, ще не бачила. Причина – перейменування вулиць міста відповідно до закону про декомунізацію. Ще до початку засідання ледь не дійшло до бійки. Це депутати міської ради від партії «Укроп» схлеснулись із представниками громади міста, які проти перейменування вулиць або ж мають власне бачення, яку назву має носити їх вулиця. Лише поява міського голови Володимира Москаленка заспокоїла присутніх. Розуміючи, що питання перейменування вулиць має неабиякий резонанс, депутати міської ради вирішили розглядати його першим. І не дарма. Майже 4 години депутати від різних політичних сил та представники громад, хто криком, хто знанням історії, доводили свою правоту, яка у кожного була своя. Та як би там не було, рішення щодо перейменування 9 вулиць міста було прийнято депутатами міської ради. Голосували поіменно. Отже, вулиця Воровського матиме назву Ковельська. Вулиці Галана було повернуто її стару назву, адже в Коростені вже була вулиця Богдана Звіздецького. Вулиця Жукова носитиме назву Героїв Крут, вулиця Калініна стане Миколаївською, а провулок Калініна – Михайлівською. Повернули депутати і стару назву вулиці комісара Наровського. Червоноармійська буде Промисловою, вулиця Щорса – Козацька, а Карла Маркса – Черемушки. Ми поспілкувались із деякими депутатами міської ради щодо даного питання та почули їх думку щодо перейменування вулиць міста в рамках закону про декомунізацію.
Дуже було емоційний виступ всіх, хто приходив. По-перше, хочу головне сказати, приходили бабусі, дідусі, які ми відносимося з повагою, але вони настільки агресивно відносяться до сьогоднішніх героїв, учасників АТО, вони називають їх просто фашистами. Кажуть, ви воюєте не на тій стороні. Це дуже для нас, я скажу, дуже образливо, так як це люди, які відстоюють зараз для того, щоб ми жили мирно. Таким, скажімо, суперечливим питанням сьогодні було це саме перейменування вулиць, тому що, по-перше, нам пропонують, приносять протоколи засідань людей, там де по 30-50 людей, хоча людей набагато більше. І ми не проти, якщо люди вважають, що потрібно назвати Яблучна вулиця, раді Бога, хай приймають, але дайте протокол, покажіть, що люди більшість хочуть саме цю. Можливо, вони хочуть вулицю Янтарна, хочуть вулицю там імені, там, не знаю, якогось там Хоменка там, чи будь-якого вулиці. Ми не проти, але коли нам пропонують Що 20 бабусів, дідусів просто хочуть назвати її вулицю отак, як вони хочуть, ну це неправильно. І ми кажемо, що це грубе порушення людей, ми не враховуємо їхню думку. А друге хочу сказати, коли повертають назад комуністичні назви, які заборонені законом про декомунізацію, який не відмінений, ми наступаємо на ті самі граблі, які зараз будь-який позов, він відмінить це рішення. І ми будемо знову виглядати як посміховисько на вигляді всієї країни. І просто хочу, щоб наш депутатів запрошував на такі засідання, де ми могли б людям підсказати, як це правильно зробити, врахувати думку. І якщо вони вважають, що вони не хочуть на вулиці Степана Бандери, запропонуйте. Вулиця імені там, не знаю, там Петренка, Хоменка, там вулиця Черемушки, будь-яка. Але зробіть це по правилам і покажіть, що більшість хоче. Якщо люди вважають, що так має бути, то ми підтримуємо. Да. А коли приходять з протоколом 20 осіб, кажуть, ну, це у нас єдина пропозиція, то ми, звісно, ми проти всього і ми не йдемо на порушення закону. А виступ був дуже, скажу, з нашої сторони емоційний. Ну, від мене було емоційно, я скажу, тому що мені, як учаснику АТО, дуже боляче дивитися за те, що ми воюємо за одні стандарти, за українських героїв воюємо, а бабусі, яким ми добре ставимося, хочуть повернути радянське майбутнє. Ну, хочу сказати, не буде майбутнє радянське, ми вже українці, і ми йдемо на нашу незалежність, і ми будемо жити краще, бо ми українці.
Ви знаєте, що сьогодні сесія проходила в дуже складному режимі, була дуже бурхлива, і окремі депутати вели себе не зовсім врівноважено. Я хочу сказати, ну, питання таке важливе, перейменування вулиць, і це, звичайно, турбує громадян нашого міста. І справа в тому, що окремі депутати не зрозуміли, жителі не проти окремих імен, вони взагалі проти зміни. Я як географ, який викладаю географію, і ми вивчаємо з дітьми тему топоніміка, вважаю, що виграшними все життя на протязі всієї історії були назви, пов'язані з рослинним світом, тваринним світом, господарською діяльністю, рельєфом, кліматом. У нас багато населених пунктів в Житомирській області, в Коростенському районі, і Малинівка, і Вербівка, і Мар'янівка, і Білка, і Соловіївка, Вороб'ї. Тобто ось такі назви, які віками були присвоєні цим населеним пунктам, і жителі населених пунктів не переживають, що вони будуть перейменовані. І тому окремі громадяни вулиці на своїх зборах, як ми зрозуміли, окремі жителі окремих мікрорайонів вибрали вулиці яким не грозить через декілька років, через десятки років перейменування. І тут їх можна зрозуміти. Мені, наприклад, дуже подобається пісня «Червона рута» і Володимир Івасюк. Але люди от вважають, що прізвище може змінюватися в різні часи. І тому, звичайно, от я думаю, саме оце призвело до того, що сесія була дуже бурхлива. Політичні сили різні, кожні трактують, що хтось знає кращу історію, хтось знає погану історію, але ми знаємо, що історія постійно змінюється. Це такий предмет, я хочу сказати, до підручника якого найбільше претензій у батьків, у вчителів. І тому що сама історія наша, коли ми вчилися, ці самі події трактували з однієї сторони, нині ті самі події трактують по-іншому. І оті бабусі, а вони найактивніші, і дідусі, які приходять на вибори, які приходять на збори, вони знають ту історію, як було колись, а не так, як написано зараз. І діти, які зараз вчаться в школі, через 10 років, і якщо їм прийдеться щось перейменовувати, то вони будуть по-інше дивитися на героїв і на прізвище.
Враженнями від однієї із найдовших за історію існування Коростенської міської ради сесії поділився і міський голова Володимир Москаленко.
Ну, взагалі, сесія, скажімо так, як завжди, з одного боку рядова, тому що це робоча сесія, і виносилося 58 питань, які треба розглядати, питання життєдіяльності міста, причому реальні, там же і кошти виділяються, і тепло там, і вода, і каналізація, і допомога, і тобто зміни бюджетні, які йдуть, там, і опалення. Тобто ці питання, як завжди, розглядалися, але дана сесія, вона підірвалася тим, що на неї винесли питання, пов'язане з перейменуванням вулиць. По цьому питанню я не один раз вже виступав, і достатньо багато інформації в наших засобах інформації, коростенських, і обласних, і на рівні держави. Тобто, я хотів би нагадати коростенцям, що ми подали до суду голову Житомирської обласної адміністрації, що, на нашу думку, він незаконно прийняв розпорядження по перейменуванню вулиць в місті Коростені. Зрозуміло, цей процес довго йде, і на першому етапі, коли розглядав суд в Житомирі, ми програли, зараз ми подали в апеляційний суд, який це розглядає питання. Потім будемо подавати в Верховний суд, потім будемо передавати в Міжнародний суд, тому що питання того варте.
І хтось може сказати, а навіщо воно вам? Чого ви судитесь там, скажімо, з владою? Це ж дуже непросто і дуже важко. Питання просто розшифровується. От те, що пов'язане з вулицями і з перейменуванням, повинна вирішувати громада міста Коростень. Тобто пропозиції громади і вищий орган влади, сесія міської ради на своєму засіданні приймає рішення. Так виписано у законі про місцеве самоврядування. І всіх нас, і мене в тому числі, обурило те, що ніхто не рахувався з думкою громади міста Коростеня, а закулісно прийняли розпорядження і по принципу це не ваша справа, тут ніхто. Тому цей процес і пішов. Але щоб, скажімо, навіть прийняли якесь толерантне рішення, яке б задовольняло членів нашої територіальної громади, ще можна було в чомусь погодитися. Але вийшло зовсім таке брутальне ігнорування думки громади. Тому ми почали ще до цього займатися. Вуличні комітети, домові комітети, громадські організації, просто ініціативні люди проводили збори, проводили опитування, а які ми бачимо вулиці в нашому місті, які вони повинні бути. І якраз на цій сесії розглядалось питання 9 вулиць. Ну, у першу чергу, одіозні назви, які не вписуються в розвиток взагалі суспільних стосунків міста Коростеня. Це Бандера, це Шухевич, це Петлюра. Тобто отакі назви, вони ріжуть слух нашим коростенцям. Я отримав масу звернень від багатьох категорій нашого населення. Ну, зрозуміло, ветеранів в першу чергу, і не тільки ветеранів, і теж молоді, яка дещо по-іншому думає. Тому ми це підготували і винесли на сесію наші пропозиції з урахуванням пропозицій людей, які проживають на цих вулицях. Ну, дехто з депутатів говорить, що ці збори не були проведені, дехто говорить, що не в повному складі вулиця збиралася. Зрозуміло, всю вулицю зібрати важко. Але максимально людей, хто приходив на збори, вони протоколювалися. Максимально людей опитували, давали запитання, яким чином вони бачать на своїй вулиці, тому достатньо було матеріалу, щоб на сесії прийняти спокійне, виважене рішення. На жаль, сесія, оця перша частина, там, де пов'язана з перейменуванням вулиць, була дуже емоційна, як з одного боку, так і з другого. Тобто і ліві, і праві виясняли, хто прав, історичні довідки давали, кожну своя правда.
І розділились думки депутатів. Ну, меншість була проти, щоб перейменовувати, а так як воно є, як прийняв рішення голова обласної державної адміністрації, більшість депутатів за те, щоб перейменувати. Ну і в процесі цього всього, цих всіх емоцій, все, я вважаю, дуже демократично було прийнято рішення. І щоб не склалася така думка, що всі було одобрямс, там і 9 вулиць винесли, і за всі 9 вулиць проголосували, зовсім не так. Ну, скажімо, прийнято було рішення по 7 вулицям перейменувати, так як пропонували, по декілька, по двом вулицям, навпаки, було інше рішення прийнято. Такі вулиці, знову таки, одіозні, як Бандера, була колись Карла Маркса, я нагадую просто нашим коростенцям. Потім ця вулиця була перейменована на Степана Бандери. Було прийнято цю вулицю перейменувати на вулицю Черемушка, Черемушки. Черемушки у нас є, то і це, бо воно в тому районі знаходиться. На мою думку, абсолютно нормальний підхід. Вулиця Воровського, яку назвали Шухевича вулицю, перейменували вулицю Ковальська. Знову таки, це в районі Ковальського парку. І зрозуміло, що нікого не буде потім суду, щоб її перейменувати. Вулиця Щорса перейменували вулицю Петлюри, перейменували, в рішення сесії було прийнято вулиця Козацька. Тобто, якщо ви звертаєте увагу, дуже нейтральні назви, історично пов'язані з містом Коростень, були прийняті. А от, скажімо, була пропозиція вулиця Червоноармійська, її назвали Промисловою, і хотіли проголосувати, щоб вона знову вернулася Червоноармійська. Депутати не проголосували, і вона залишилася Промислова. Це в районі фарфорового заводу, там достатньо невеличка вулиця. Тобто я цим хочу підкреслити, що все це, дивлячись на такі емоційний сплеск і багато виступів, і таке неприйняття, це пройшло демократично. І я депутатам говорив, і хочу, щоб коростенці зрозуміли, закон про місцеве самоврядування передбачає, що назви вулиць приймає сесія міської ради, тобто депутати. Персональна, конкретна відповідальність кожного депутата. І депутат може визначатися тим, що він вносить пропозиції, може виступати, а потім голосує. Так було і зроблено. Більш того, я, як міський голова, який веде сесію, я міг би звузити це все, не слухати нікого, винести зразу на голосування і проголосувати. Але в зв'язку з тим, що це таке питання непросте для всіх наших жителів, я поставив для себе завдання почути всіх, щоб максимально виступили, в тому числі і запрошення, які були, і з однієї, і з другої сторони. І тому це питання розглядалося біля 4 годин. 9 вулиць біля 4 годин.
Але, на мою думку, все-таки ми зробили більш правильно, більш демократично, більш відкрито, і щоб люди знали, які були перипетії, і змогли дати оцінку всьому тому, що проходило. Знаєте, депутати, вони повинні відображати настрій населення нашого міста, тому що їх люди обрали, і з ними пов'язують те, що буде покращення, що буде зроблено. На мою думку, більшість депутатів так само так це і відображають. Але є, які, дещо заполітизовані, або в них принцип «ми будемо проти, що ви не пропонували». Тобто є і такі депутати, так як в суспільстві такі люди, ми до цього спокійно відносимося, тому. Але коростенці повинні знати, бачити, хто як себе веде, хто кого захищає, хто які конкретні справи робить. І не там, де там піариться, показати, що він Україну так любить, що просто, а хтось не любить. І тут важко виміряти, хто є більше любить ту Україну. Я вважаю, що тільки по справам можна сказати, хто більше патріот в нас в місті, в нас в державі. По словам, це важкувато. Тому от на цьому і були так основні там питання, пов'язані з вияснянням стосунків між депутатами, між запрошеними, між ветеранами, між політичними силами, які прийшли. В кінцевому результаті я вважаю, що рішення, які сесія прийняла, об'єктивні, демократичні і відповідають настрою наших коростенців.
Як наголосив міський голова, питання перейменування вулиць буде підійматися на наступних сесіях ще неодноразово. Тому хотілося, щоб дане питання вирішувалось не емоціями чи кулаками, а цивілізовано та толерантно по відношенню один до одного.